Вітаю всіх ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про неймовірно вайбовий Кубок України, чистку в Динамо, трансферну революцію в Шахтарі та багато іншого. Починаю з Кубку України, який стартував цієї п'ятниці, і він почався так, як ми і хотіли. З того, що аматорські команди проходять команди У П Л, команди У П Л вилітають, а також ми бачимо велику кількість пенальті. Звичайно, це все завдяки реформі. Як бачимо, вона вдається, і ми бачимо, як команди з невеличких сел можуть проходити команди У П Л, і дуже приємно, що там о, у цих невеличких селах ну просто свято футболу. Одним з головних плюсів цієї реформи є те, що прибрали додатковий час і одразу б'ються пенальті. У підсумку з чотирнадцяти матчів ми бачимо сім серій пенальті, завдяки якій ми бачимо, що така команда, як Агротех, яка є аматорською, проходить команду Епіцентр з У П Л. Також ми побачили дуже класний матч у Києві, де на стадіоні імені Баннікова Локомотив, який грає у другій лізі, пройшов УПЛівський Колос. І також завдяки саме пенальті. Якщо ви бачили цей поєдинок, то напевно розуміли, що якщо б був би додатковий час, то напевно Колос все ж таки зміг би перемогти Локомотив, бо на останніх хвилинах відчувалося, що команда з У П Л краще фізично підготовлена, має кращі заміни, і з часом Локомотив ну, просто втомлювався, і це було відчутно. А так, завдяки ось цій новій реформі у Локомотива був шанс у післяматчевих серій пенальті. Тут, звичайно, варто відзначити Арсенія Бліменко, який, по-перше, ще під час основного часу відбив пенальті, ну а також в серії він відбив ще два пенальті, тому він цілком є героєм цього поєдинку, допомігши своїй команді вийти до однієї шістнадцятої фіналу. Хоча також важливо додати, що ще допомагає командам з нижчих дивізіонів, які грають у себе вдома, що їхні стадіони, а саме газон поля, знаходиться у не найкращому стані. Газон на Баннікова був не найкращий, м'яч котився не так, як, напевно, хотіли більш майстеровиті гравці Колосу, а тому десь завдяки цьому у Локомотива зрівнялися шанси з ковалівцями. Продовжуючи про воротарів та серію пенальті, то варто відзначити Романа Жмурко, який грає за лівий берег, і в матчі проти Кудрівки в серії пенальті він зіграв на нуль. Лівий берег переміг з рахунком три нуль, ну а Жмурко відбив два пенальті. Ну а ще одною командою У П Л, яка вилетіла з Кубку України, є Луганська Заря, яка програла Чорноморцю з рахунком два один. Але тут, враховуючи те, що Команда з Одеси ставить перед собою завдання повернення до У П Л, і вона там грала нещодавно, не втратила сильно свій основний склад, тому цей матч можна цілком назвати рівнем У П Л. Також неможливо не відзначити один з найкращих голів в цьому раунді, де в матчі Маяк Сарни Металіст Харків Кирило Дігтяр зі штрафного забив просто неймовірний гол. Ну, подивіться на цей гол, ну, такі голи рідко коли бувають. Наразі маємо три аматорські команди вже в одній шістнадцятій фіналу Кубку України, і ще одна, як мінімум, там точно буде, тому що буде матч між саме аматорськими командами, а саме, а саме Колос Полонне Хмельницька область, Нафтовик Долина Івано-Франківська область. Ну і також Корміл гратиме проти Львівського Руху, ну а Полісся Ставки гратиме проти Ребела з Києву. Тому о, цілком о, можливо, що в одній шістнадцятій фіналу кількість аматорських команд може збільшитися до шести. А що думаєте ви з приводу цих матчів Кубку України? Бо особисто мені вони дуже сподобалися, це як якесь таке невеличке свято у футболі. Також поговоримо про трансферні новини, тому що з'являється все більше чуток, що Полісся все ж таки зробить ще трансфери цього літа, незважаючи на те, що вони там за останні півтора роки накупляли дуже багато гравців, і за моєю інформацією вони не планували когось купувати взагалі, і першочергове завдання було розпродати ось цей весь баласт, який вони купляли останні півтора роки. Але у підсумку ми бачимо, що пішов лише Вендел як вільний агент, ну, звичайно, повернулися гравці, яких вони брали в оренду, ну і пішов Батіста, але це вимушений трансфер. У підсумку ми бачимо, що замість Батісти прийшов Філіппов, ну це логічно, але ось прийшов Кравченко, замість нікого, просто тому що, напевно, захотів тренер. Ну а зараз, за чутками журналістів та то таке, вони підпишуть гравця Колосу Владислава Велетня, ну і також можуть підписати Єгора Назарину. Ну, стосовно Назарини я повідомляв ще місяць тому. До того ж, за моєю інформацією, Ротань хотів Назарину ще взимку, коли він працював в Олександрії, тому тут не дивно, що продовжують працювати над цим трансфером. Що стосується Велетня, то цей трансфер виглядає якимось спонтанним і виглядає він таким, що, можливо, цей трансфер на заміну Олексію Гуцуляку. Тому що є певна ймовірність, що Гуцуляк може залишити клуб після матчу з Фіорентиною. Звичайно, це не точно, це все ймовірно. Олексій Гуцуляк дуже цікава особистість, я це помічав ще коли він грав і за Дніпро один, і за Полісся, коли я відвідував матчі, і дивиться він на усіх якось зверхні. Мені це, до речі, також підтверджували, що він і на тренуваннях такий, і є перечуття, що він зверхньо дивиться і на тренерський штаб Полісся, зокрема на Ротаня. А всі ми знаємо, що Руслан Ротань дуже емоційний тренер, дуже такий гоноровий, тому, можливо, йому це не подобається і вже є розмова над тим, щоб його продати, а сюди завести ось цього велетня. Тому, може, хоч і не зараз, але взимку, думаю, ну точно дійде до того, що продадуть Олексія Гуцуляка.
Також не можу не поговорити і про Динамо, тому що з'являється багато чуток, офіційної інформації, напівофіційної, і все це дає якусь загальну картину, що в Динамо буде багато змін. По-перше, повідомляється, що Динамо залишають скаути. Це Кравець та Хачеріді. Але в цьому плані ну, немає нічого дивного, в мене лише виникає питання, а навіщо взагалі Динамо скаути, якщо немає трансферів? Ну просто навіщо? Ми навіть не знаємо, як вони виконують свою роботу. Тобто, там, знаєте, там прийшло б там п'ять гравців а, за останні два трансферних вікна, і ми б судили. Ну, дійсно, вони погані скаути і нічого не знайшли. А так виходить, що Динамо нікого не може придбати, бо всюди просять якісь великі гроші або велику зарплату, і у підсумку нікого не підписують. Тому і не дивно, що ми бачимо Хачеріді в аматорському клубі «Авангард Лозова», но Кравець у себе в сторіс Інстаграму постійно викладає якісь новини щодо криптоінвестицій. Тобто зрозуміло, що людина ну, і близько не займається скаутингом. Далі, що стосується Олександра Шовковського, то з'явилася інформація, що в нього виник конфлікт з капітаном команди Андрієм Ярмоленко і що той його вигнав з загальних тренувань до індивідуальних. Спочатку ця інформація здавалася трошки підозрілою, дивною, але пізніше в своїй авторській колонці розповів Андрій Шахов, більш відомий своїми роботами в журналі «Футбол», але також він є батьком директора медіа «Динамо» Андрія Шахова. Там він фактично підтвердив цю інформацію і так само сказав, що так, дійсно є певний конфлікт між Андрієм Ярмоленко та Шовковським, де капітана вигнали з тренувань. Тому, звичайно, цій інформації можна вірити, навряд чи батько директора медіа «Динамо» буде видумувати якісь чутки. Хоча, з іншого боку, можна припустити, що виникає в клубі якийсь певний тиск на головного тренера, щоб той пішов. Чому саме так? Тому що, ну, давайте подивимось, як було два роки тому, коли «Динамо» посіло четверте місце, і у підсумку Ігор Суркис нікого не звільнив, Луческу так і залишився в клубі. І у підсумку румунський наставник пішов тоді, коли програв там в листопаді двобій Шахтарю і все. Тільки тоді він залишив клуб. Тому навряд чи президент «Динамо» після чемпіонства «Динамо» і просто виліту з Ліги Чемпіонів та Ліги Європи, можливого, буде звільняти Шовковського. Лише сам буде звільнятися він, якщо він захоче. Ну і продовжуючи про чистку в «Динамо», то кияни знову відправляють своїх непотрібних гравців в оренду. По-перше, Владислав Супряга відправився в оренду до «Епіцентру» і вже зіграв свій дебютний матч в Кубку України проти «Агротеху». Але «Епіцентр» програв там в серії пенальті і, як бачимо, перший матч поки що не вдалий, хоча він свій пенальті забив. Ну а центральний захисник Олександр Сирота, який минулий сезон свій провів в Ізраїлі, перейшов до новачка турецької суперліги Коджаеліспора.
Донецький «Шахтар» все більше і більше посилює тиск на бразильський ринок та після трансферу Лукаса Феррейри готує ще декількох. По-перше, це вісімнадцятирічний півзахисник Флуміненсе Ісак. Після двох чи трьох пропозицій бразильці таки погодились на трансфер, а гравець уже попрощався з одноклубниками. Цей бразилець Ісак грає приблизно на позиції Судакова, тому, можливо, вже готують заміну для Георгія, яким, як повідомляє португальське видання «Рекорд», активно цікавиться Бенфіка. Поки що пропозиції не було, але навряд чи вони зможуть посилити апетити Шахтаря за Судакова, бо за нього будуть просити, ну, як мінімум тридцять п'ять-сорок мільйонів євро. Хоча, звичайно, рівень Бенфіки був би ідеальним місцем для Судакова, тому що, ну, не такий е, різкий стрибок там до чемпіонатів топ п'ять, а саме там в А П Л, ну а там до переходу в Бенфіці він може одразу грати в основі, ну а після Бенфіки всі ми знаємо, що якщо все вдається у певних гравців, то вони переходять до У П Л за там, сто і плюс мільйонів євро. Що стосується ще одного потенційного новачка, то Сантос отримав пропозицію на суму дванадцять мільйонів євро за нападника Луку Мейрелеша. По своїй статурі та параметрам цей гравець виглядає прямою заміною для Ласіна Траоре, але поки що він дуже молодий гравець і не варто очікувати, що він одразу може стати основним для гірників. Бо він там в більшості в чемпіонаті Бразилії грає в чемпіонаті Ю двадцять, там він, звичайно, забиває багато голів, в цьому сезоні за тринадцять матчів тринадцять голів. А що стосується основного турніру серії А, то там за сім матчів провів лише вісімдесят три хвилини. Але враховуючи, якщо Шахтар робить пропозицію цьому Мейрелешу, нападнику, то навряд чи гірники будуть продовжувати боротися за Кеннеді, який міг би зіграти на двох позиціях, як атакуючий хавбек, так і нападник. Хоча варіант з Кеннеді, як на мене, був дуже цікавий, бо він відносно дорослий гравець у порівнянні з тим, що бере Шахтар в Бразилії, бо йому вже чи то двадцять два, чи двадцять три роки, він вже багато сезонів грає в серії А стабільно, і він би міг би одразу без адаптації увірватися до У П Л. Ну і не можу пройти осторонь вісімнадцятирічного нападника Богдана Попова, українця, який просто відмінно стартував у серії Б за Емполі, де в першому турі в матчі проти Падови зробив дубль. Цей вісімнадцятирічний нападник є вихованцем київського «Динамо», але так, наполовину, тому що в п'ятнадцять років у дві тисячі двадцять другому році він залишив Україну і переїхав до Італії. Досить цікавий нападник за профілем, статурний, десь нагадує Артема Довбика, в нього високий зріст, сто дев'яносто три сантиметри. І, звичайно, такий старт за Емполі в серії Б вселяє надію, що продовжить так само грати в наступних матчах, зможе з командою спрогресувати, вийти в серію А, ну а там вже так само себе покаже і перейде в якийсь кращий клуб. Тому хто його знає, можливо, отримаємо скоро нового Андрія Шевченка в серії А. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!